Це не аудит, це фількіна грамота. Тобто вона нічого спільного з аудитом не має.
Так почав свій коментар з приводу результатів держаудиту ВО міського голови Чернігова. Раніше на сайті Держаудитслужби України з'явилася інформація з заголовком, цитую, «Збитки на 2,3 мільярди гривень, 14 кримінальних проваджень, результат фінансового аудиту Чернігівської міської громади». Далі коротко в 9 абзацах, без поглиблених пояснень, перераховано, в чому, на думку аудиторів, полягають порушення. В кінці рекомендації.
Мета дуже проста. Дискредитувати місцеву владу, залякати посадових осіб, аж цілих 14 кримінальних справ вони сказали, що порушили. Ну, вже буде 114 у нас кримінальних справ. І дезінформувати суспільство. Начебто голосна цифра 2,3 мільярда гривень – це мета чисто дискредитувати суспільство. Вислужитися перед замовниками цього, чиновниками з центру, вислужитися, показати, як вони ефективно працюють. І дискредитувати суспільство міста Чернігова, порушувати чергові справи кримінальні. Але, повторюся, фількіна грамота ця з аудитом нічого спільного немає.
Під час наради в муніципалітеті 13 лютого Олександр Ломако навів приклади, які, за його словами, руйнують міф про 2,3 мільярди збитків.
От вони нам пропонують свої фількіні грамоти підняти податки на землю. Вони взяли ставки, по яким міська рада підприємцям нараховує плату за землю, сказали, що якби вони були вищими на рівні хоча б 6% за досліджений період, то можна було б отримати ще 171 мільйон гривень. Тобто вони пропонують підвищити податки на землю і отримати додаткові 171 мільйон гривень. Це що, не шкідництво? Під час війни ці підприємства, які лишилися в місті, які працюють в цих складних умовах, багато пошкодженого майна, бізнес, який тут лишився і створює завтрашній день міста, працює на нього. Вони пропонують йому підняти податки, щоб дотримати в місто додаткові 171 мільйон гривень, і нараховують нам це вже як теж збитки, недоотримана вигода громади. Це що, аудит?
У звіті йдеться про так звані неефективні управлінські рішення, на думку аудитслужби, сказав Ломако. Серед таких і пільги на землю, зокрема для малозабезпечених чернігівців і навіть військових частин.
4 мільйони гривень, на які ми надали пільги військовим частинам за землю, це вони пишуть збитки. А ще 15 мільйонів це надана, ну, за гривню це пільгової умови приміщення органам державної влади місцевого самоврядування. 25 мільйонів пільга комунальним підприємствам, які здійснюють управління ЖКХ, мається на увазі земля під парками, під скверами, під дитячими майданчиками. Вони нараховують нам те, що ми за це не беремо гроші, 25 мільйонів збитків. Ну це, ну, повна ахінея. І ще 635 тисяч гривень – це пільги на податку, земельний податок мешканцям міста, які отримали цю пільгу як субсидія.
Мешканці міста Чернігова отримали субсидію і не сплачують за землю, а аудитори в своїй фількиній грамоті пишуть, що це збитки. Смішно? Ну, не дуже.
До розділу збитки аудитори зарахували й 26 мільйонів, які місто витратило на облаштування спостережних пунктів навколо Чернігова, таким чином посиливши свою обороноздатність, зазначив Ломако. У тексті Держаудитслужби йдеться, що виявлена ціла схема розкрадання земель, які віддають під забудову.
Там будуються будинки. Після того, як вони збудовані, багатоквартирні будинки, земля передається у власність мешканців або ОСББ, або управляюча компанія, ЖЕК там, чи приватний ЖЕК, так далі. Побудували, земля нікуди не ділася. Вони так пишуть, що начебто цю землю вкрали, і вона кудись зникла, і нараховують теж збитків там скільки? Теж 807 мільйонів гривень. Земля у місті лишилася, на ній побудовані будинки, там живуть наші люди, обслуговуючі компанії цю землю прибирають, там прибудинкова територія, або живуть люди. Які тут збитки? Кому то взагалі в голову прийшла ця історія? 807 мільйонів гривень. Пишуть, втрати таких земельних ділянок громадою Чернігова. Куди вона, що, на космос кудись ділася ця земля, чи перемістилася? Вона є власності чернігівців, які купили квартири цих будинків. Вона є спільна власність жильців цих будинків.
Можливі збитки знайшли і у зелених зонах, продовжив Ломако пояснення отриманого аудиту.
Вони взяли ринкову вартість землі, причому не чернігівську, навіть вище, ніж чернігівську, і пишуть, Ялівщина 168 гектарів. Це 580 мільйонів збитків. Глушець озера 40 гектарів, теж збитки. Урочище Святе 44 гектара, теж збитки. Міський парк культури і відпочинку 11,2 гектара, теж збитки. І нарахували 807 мільйонів збитків. Це вони пропонують нам продати ці всі землі?
Аудитслужба вважає, що навіть міська програма громадського транспорту, за якою покращився стан, зокрема автобусів для перевезень чернігівців, теж має порушення. Цитую. Проведеним аналізом встановлено, що в періоді, який підлягав аудиту, управлінням транспорту не було досягнено в повному обсязі мети, визначеної програмою розвитку громадського транспорту загального користування міста Чернігова на 22-24 роки, що свідчить про неефективне використання коштів на її реалізацію. У профільному управлінні зазначають, що покращення якості транспорту можуть оцінити всі чернігівці.
Вони пишуть, що вся ця транспортна програма – збитки бюджету міста, бо програма не досягла своєї мети. Ну, по-перше, вона ще не закінчилася, ця програма, вона буде працювати далі. А по-друге, вона досягла своєї мети, тому що в місті з'явився нормальний транспорт. Це що, не шкідництво?
Купівлю трансформатора на ТЕЦ замість знищеного під час бойових дій аудитори назвали неефективним управлінським рішенням, додав Ломако.
54 мільйонів вони вважаються неефективне рішення. Світло і тепло в місті – це, на думку цих шкідників з Держаудитслужби, це неефективне рішення. Ну, я не знаю, як це коментувати. Все медичне обладнання, придбане містом за останні 2 роки, Вони вважають, що цю господарська діяльність неефективне управлінське рішення, теж їх збитки нараховують. Обладнання, яке купили ми в нашій лікарні, щоб лікувати наших людей за кошти міського бюджету, аудитори ці горе вважають неефективним рішенням. Це 128 сторінка звіту.
До того ж, діяльність податкової як державного органу теж записали як збитки міськради, продовжив Ломако, вказуючи, що такі дії аудитслужби не в інтересах громади Чернігова. І нагадав, як кілька місяців тому аудитори заблокували своєю перевіркою роботу єдиного в країні виробника високоточної зброї. Тепер роблять спроби паралізувати ціле прикордонне місто, зазначив ВО міського голови, і дав доручення юристам проаналізувати інформацію у звіті та подати до суду. Нагадаємо, раніше з приводу роботи аудиторів міська рада вже зверталася до СБУ. Зазначимо, що окрім короткого повідомлення аудитслужби, повного тексту звіту у відкритому доступі нема.